восьме травня дві тисячі двадцять третій рік. Зараз пройдемося, подивимося, як от після обрізки йде у нас бутонізація і вже початок квітування яблуні. Це у нас Red Topaz, Sirius, Red Topaz. Далі пішов Honeycrisp. Трохи пізніше фаза рожевого бутону у нього починається. Бачите, як відрізняється така форма. Так, це у нас Луна. Луну ще навіть зараз їм в прекрасному стані. Дуже люблю цей сорт. Красивий такий. Так. І пішла рубінола. Тут я обрізав, от, по-моєму, чи першого, чи якого травня я її різав, не було часу. Але цей сорт, він вимагає, скажімо так, такого своєрідного підходу під час обрізки. Ви, ви бачите, де знаходяться у нього бутончики, де буде відбуватися цвітіння і в подальшому розвиток плодів на кінчиках минулорічних приростів. Бачите, так? Ось така рубінола. Як зав'яжеться, ну не знаю, тут і приморозки, і льоту бджоли немає, так холодно. Будемо бачити, це у нас карнавал. Вже розцвів. Ноябрьська. А це цьогоріч, так, Дебрецені Ботермо заквітнув. Там сцена ще більш потужніше. Це у нас черешенька поникла. Так, New Star ще там не, не розпочав розцвітати. Глянемо. Тут у нас ось венгерка Венгенгайма. Вся біла стоїть. Слива. Слива європейська. Чачакська лепотіка цьогоріч менш заклала. І приємно вже нас може потішити, напевне, е, цьогоріч зеленоплідна слива Джеферсон. Ось таке відео квітуючого саду. На цьому все, будемо завершувати. Дякую за увагу.